Та тоді мені було 29 років, і тоді була зміна часів. Була напруга і непевність. Світ був розділений холодною війною. Близький схід наближався до війни. Америка воювала у В'єтнамі. на той час. Це була найдовша війна за американську історію. Країна була розділена і розлючена І були питання про е, нашу державу, про наше майбутнє. І навіть тоді ми мали оптимізм. тоді, Сполучені штати, світ це подолали. Це не було легко, не було просто. але ми. Зменшили загрозу використання ядерної зброї через домовленість про контроль над озброєнням. Потім завершили холодну війну. ми уклали історичний мир. Ми завершили війну у В'єтнамі. Я тоді зустрічався з керівництвом В'єтнаму. І ми до найвищого рівня підняли наше партнерство сьогодні США і В'єтнам партнери і друзі, і це доказ, що навіть в жахах війни є шлях вперед. все може покращитися, не треба це забувати. Я це бачив у своїй кар'єрі. у 80-х. Я виступав проти те партиї до південній Африці, і я бачив, як російські режими. Свалилися 90-х. Я працював над притягненням Милошевича до відповідальності за воєнні злочини. Його притягнули до відповідальності. Я боровся за права. Жінок та дівчат. І дуже багато ще треба зробити, зокрема для того, щоб. Не використовувалося насильство, зґвалтування як е, зброя війни. Потім ми притягнули до справедливості у саме Бін Ладена. І я переконаний, що Америка мусить дивитися вперед, перед нами нові виклики, нові можливості. Потрібно бачити ці загрози. Відповідати на виклики і використовувати можливості в 91-му році. Почалася війна з терором. І президент Обама тоді попросив мене працювати над згортанням військової операції в Іраку. І так ми і зробили. Я зупинив найдовшу війну. Яку Америка вела чотири американські президенти стояли перед цим рішенням? Але я був відданий тому, щоб не залишати це наступному президенту. П'ятому 13 тринадцять американців втратили своє життя. Це був трагічний період. За 20 років 20 тисяч було поранено американців і були смерті. Я знаю, що країни союзники також втратили своїх солдатів, і ми вшановуємо їхню жертву також і ми уклали нові угоди, нові партнерства. як КВАД, куди входить США, Австралія, Японія, Індія. я знаю, що багато хто бачить складнощі у світі, але я так не бачу, я так не вважаю. Лідери не мають цього цієї розкоші. Я розумію виклики в його країні в Газі, в Судані, в Лівані. Війна, голод, тероризм Міграція, змушена міграція, криза клімату, загроза для демократії. Також обіцянки, які дає штучний інтелект і ризики, і цей перелік неповний. Можливо, тому що я все бачив це і багато чого зробив за десятиліття. Я бачу, що є шлях вперед. В 90-х роках була загроза. І деякі е, говорили про те, що е, ситуація жахлива, і це не тільки в 90-х, і в 2024 році. Зараз сенатори і е, е, лідери в, по всьому політичному спектру об'єдналися для того щоб подолати найгіршу пандемію за століття. Вони переконалися, щоб ковід не контролював наших життя. Ми Також захищаємо статут ООН, забезпечуємо виживання України як вільної країни. Мій уряд бореться зі зміною клімату. Є сили, які розривають наш світ наш світ. Це агресія. Це але намагання зайти, війти зі від світу і діяти окремо, а не працює. Ми мусимо забезпечити, щоб сили, які об'єднували нас, були сильнішими ніж те, що нас розділяє. і я казав, а сенатор хочу сказати, що і зараз я переконаний, що ми на ем, перехресті історичному, і наші рішення визначать. Uh, майбутнє на десятиліття вперед ми uh, рішуче стримуємо агресію. Ми uh, відповідаємо на світові виклики, як зміна клімату, uh, голод, хвороби. Ми плануємо зараз, uh, готуючись до можливої революції, нових технологій стартбарі і, по перше. Ми всі е, поважаємо статут ООН. Коли е, Росія вторглася в Україну, ми могли просто не реагувати і висловити протести і занепокоєння. Але я та віцепрезидентка щепенбричмасгаріс Гарріс активно почали діяти, мобілізувати надзвичайно. Допомогу гуманітарну безпекову 50 і більше країн об'єдналися, і що найважливіше, народ України піднявся. і гарна новина в тому, що путінська війна зазнала провалу у своїй основній меті зруйнувати Україну. Україна ще вільна Також вони хотіли спослабити НАТО, але НАТО більший і об'єднаніший ніж будь-коли. В нас є два нові члени: Швеція Фінляндія, і тепер світ мусить ще о, визначитися, чи будемо ми далі підтримувати Україну о, у здобутті своєї свободи, чи ми відійдемо і дозволимо руйнування України? Моє питання не можна втомлюватися, не можна відвертати погляд. Потрібно о, підтримувати Україну до того, як вона виграє о, справедливий і тривалий мир. нам потрібно також захищати наші принципи. відповідально керувати конкуренцією з Китаєм, Щоб не допустити конфлікту. Ми готові співпрацювати на благо наших народів. Ми хочемо призупинити потік синтетичних наркотиків з Китаю і це питання переконань. Ми опираємося тому, щоб залякували мирні країни в Південно-Китайському морі. Також ми проти того, щоб технології використовувалися проти нас. або а наших партнерів парнеш партнерів в індотихоокеанському регіоні. Наші партнерства в регіоні не проти якоїсь країни, це за те, щоб забезпечити вільний мирний індотихоокеанський регіон. Також ми підтримуємо мир і стабільність на близькому сході Після 7 жовтня будь-яка країна має право забезпечити, щоб такого не сталося знову. Тоді Хамас увірвався і вбив і захопив в е, заручники е, мирних людей, які спали в своїх оселях або були в е, на музичному фестивалі. Це е, надзвичайне сексуальне насильство і інші види насильства. І зараз це, це був е, Це було пекло, і ті, хто зараз в газі, також переживають пекло. Е, Багато людей змушені були покинути свої оселі. Вони переживають гуманітарну кризу. і я uh, домовився з Катаром і uh, Єгиптом про uh, угоду щодо припинення вогню і повернення заручників. Тепер потрібно фіналізувати цю, цю uh, домовленість і повернути uh, заручників. Припинити війну. З 7 жовтня. Також ми зрозуміли, що потрібно не допустити ширшого конфлікту в регіону. в регіоні. хез Хезболла обстрілює Ізраїль і є багато людей які змушили змушені були полишити свої оселі в лівані також Війна в регіоні не є е, в інтересах нікого. Е, потрібно досягнути е, триваючого миру, і ми невпинно працюємо над тим, щоб цього досягнути. На майбутнє також щодо майбутнього, хочу також сказати про е, збільшення насильства проти палестинців на західному березі. Е, потрібно працювати над вирішенням е, питання, включаючи е, визнання двох держав. Палестинці мусять мати можливість жити в гідності, мирі і у себе в оселях. Прогрес Прогрес щодо миру також посилить наші позиції проти загроз, які надходять з Ірану потрібно uh, забезпечити, що більше таких речей, як uh, 7 жовтня, не відбудеться, і що Іран не отримує ядерну зброю. Також судан uh, має один з uh, одну з найгірших ситуацій гуманітарну. Uh, 8 вісім мільйонів uh, на межі голоду звірства, поширені там в регіоні. сполучені штати з нашими партнерами проводять дипломатичні перемовини для того, щоб запобігти поширенню голоду. Потрібно перестати давати зброю цим генералам, і сказали їм, перестаньте розривати свою країну. Одразу припиніть війну. Людям потрібно більше ніж просто відсутність війни. Їм потрібен шанс, шанс жити гідно, в безпеці, захищеними від голоду, хвороб, зміни клімату. наша адміністрація інвестувала 150 мільярдів доларів в розвитку ціль цілей стійкості. Також на підтримку здоров'я у світі. Ми також мобілізували ще мільярди приватних інвестицій і е, започаткували найамбітнішу програму з подолання зміни клімату в світі. Зараз моя країна має план uh, зменшити uh, вдвічі до 2030 року. Uh, викиди також ми повернулися до цесвітньої організації охорони здоров'я і uh, розподіляємо uh, вакцини по uh, країнам, що країнах що розвиваються зокрема вакцини в африканському регіоні. Ми закликаємо наших партнерів мобілізуватися і забезпечити мільярд доларів на підтримку охорони здоров'я в Африці. Це амбітна ініціатива, щоб фінансувати допомогу країнам, що розвиваються. Ми а, намагаємося розбудувати там інфраструктуру. Ми забезпечуємо перехід до чистої енергії для того, щоб був доб світовий добробут і ми вже бачимо uh, певні результати в uh, південно-східній Азії, в uh, напівні Африки. І ми хочемо, щоб це тривало. Щоб це зробити, потрібно, щоб організація Об'єднаних Націй була ефективнішою, більш інклюзивною. тому ми підтримуємо реформу uh, Ради безпеки ООН і розширення кількості її членів наша е, посол в ООН е, вже виклала бачення цієї реформи. Потрібно її втілювати. рада безпеки ООН мусить повернутися до миротворчої діяльності, до зменшення страждань в світі. І обмеження поширення найжахливішої е, зброї. Ледмишенворкилонсайдейпотерспансібліпера також. Ми мусимо готувати наших громадян до майбутнього до е, технологічних змін. Е, я вважаю, що за наступні 20-10 років відбудеться те, що раніше відбувалося за 50 років. Штучний інтелект може змінити те, як ми працюємо, як ми живемо, як ми воюємо. І зараз технологія розвивається швидше ніж будь-коли. Але також ці технології мають значні ризики. від передачі інформації до біологічної зброї. Потрібно створити нові стандарти, нові норми. цього цього року ми затвердили першу резолюцію Генеральної асамблеї ООН щодо штучного інтелекту для того, щоб розробляти світові правила з цієї технології з її відповідального використання. 60 країн з цього зібрання підтримали це. Але чесно кажучи, це лише верхівка айсберга щодо нових технологій. Ніхто не знає, як це розвинеться, як його будуть використовувати. Ніхто не знає всіх відповідей. Лідери країн, країн. Мене є два питання. Перше, яким чином ми, міжнародна спільнота, будемо керувати штучним інтелектом. Потрібно... Мобілізуватися, щоб технологія штучного інтелекту була безпечною, і коли вона набирає сили, вона також мусить відповідати нашим колективним цінностям. І переваги мусять бути розділені рівноцінно. Друге, маємо забезпечити, щоб штучний інтелект підтримував основний принцип цінності людського життя та людської гідності. потрібно, щоб вона підтримувала і надихала звичайних людей, не надавала більше прав лідерам або авторитарним країнам для того, щоб обмежувати права цих людей, хочу завершити тим, що ми переживаємо зміни, але що не мусить змінюватися. Ми ніколи не повинні забувати, кого ми представляємо. Ми народ, ми люди. Це перші слова нашої нашої конституції. Е, і також це ми бачимо в статуті ООН. захист демократії є пріоритетом мого президентства, і влітку в мене був вибір чи йти на другий термін. Це було складне рішення для мене. Президентство – це честь для мого життя, і я люблю цю роботу, але свою країну я люблю більше. і час для нового керівництва, нового лідерства і ввести мою країну вперед. панове лідери. Давайте не забувати, що є речі важливіші ніж утримувати владу. це ваші народи. І ніколи не забувайте. Ми для того, щоб служити людям, а не навпаки. і майбутнє буде за тими, хто розкриє потенціал своїх людей, кого люди будуть вільними, освіченими, і це є душою демократії. Вона не залег не належить якійсь одній країні. Я бачу по всьому світові хоробрі чоловіки та жінки. Е, за е, припинили апартеїд, е, зруйнували берлінську стіну. і ми бачили е, готовність народу Венесуели боротися за зміни за свої права. Е, ці права не можна забороняти. Е, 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 е. Також ми бачимо активісти ЛГБТ, які борються за визнання за визнання гуманності. Давайте говорити Також прямо постійний член ради безпеки. ООН. Людей у всьому світі будуть матимуть вибори лише цього року. це надзвичайно, коли мене лише обирали сенатором в 70 Другому році всі мали, були надзвичайні виклики, тоді тепер надзвичайні виклики також. Але ми сильніші, ніж ми думаємо. Ми сильніші разом ніж поодинці. І якщо люди хтось каже, що це неможливо, це лише ілюзія. Як кажуть, ніщо, все, все вважається неможливим, поки це не зроблять мої колеги, лідери, нічого не лежить поза межами нашої досяжності. Якщо ми діємо разом, нехай Бог благословить нас і всіх, хто прагне миру. Дякую. Of the